А давай тепер пододаємо та віднімаємо мішані числа. Поїхали. одна ціла чотири дев'ятих потрібно додати три цілих дві сьомих. Щоб додати мішані числа, нам потрібно цілу частинку додати до цілої частинки, дробову до дробової. Але в нашої дробової частинки різні знаменники. Спочатку робимо однакові знаменники дев'ять та сім. Шукаємо спільні знаменничок, спільний знаменничок. Яке число поділиться і на дев'ять, і на сім. Таблиці множення можемо, да, так пройтися, подивитися, якщо призабули. Можемо перебрати в голові, да, що нам підійде тільки число шістдесят три. шістдесят три поділиться, а, да, двадцять сім, да, шістдесят три поділиться і на дев'ять, і на сім одночасно. шістдесят три поділити на дев'ять – це сім, шістдесят три поділити на сім – це дев'ять. Робимо нові знаменники. Одна ціла залишається, сім на чотири – двадцять вісім, ну, сім на дев'ять – шістдесят три, да, бо ми робимо ось цей новий знаменник. Плюс три цілих, дев'ять на два – вісімнадцять, шістдесят третіх. Додаємо ціле до цілого, один плюс три – чотири цілих, двадцять вісім плюс вісімнадцять, рахуємо, чи в стовпчик, чи усно, да? двадцять плюс десять – це тридцять, вісім плюс вісім – шістнадцять, сорок шість. тридцять плюс шістнадцять – сорок шість, шістдесят третіх. Перевіряємо, чи є що скоротити, да? сорок шість тільки на два, шістдесят три поділиться на дев'ять, сім. Немає в нас спільних дільничків, все, дріб нескоротний, залишили відповідь. Так, ще спробуємо. сім цілих п'ять дванадцятих потрібно додати одна ціла три восьмих. Знову ж таки, різні знаменнички спочатку робимо. Так, перебираємо. Ну, дванадцять, вісім вже не знайдемо в таблиці множення, тому усно. дванадцять на вісім не ділиться. дванадцять помножити на два – двадцять чотири. О, а двадцять чотири вже на вісім поділиться. Тому ми робимо спільний знаменничок двадцять чотири. двадцять чотири поділити на дванадцять. Ну, ми множили дванадцять на два, значить буде два. двадцять чотири поділити на вісім у нас три. Так, поїхали. сім цілих залишається. два помножити на п'ять – десять двадцять четвертих. Додати одна ціла, три плюс три, три помножити на три – дев'ять двадцять четвертих. Коли зробили спільні, да, однакові знаменники, можемо додавати. сім додати один – вісім цілих, десять додати дев'ять – дев'ятнадцять двадцять четвертих. дев'ятнадцять число простеньке, воно поділиться тільки на дев'ятнадцять, двадцять чотири на дев'ятнадцять не ділиться, скоротити ми вже не можемо, це наша відповідь. Давай тепер повіднімаємо від цілого числа мішане число. Якщо потрібно від числа відняти мішане, Доробимо таку схемку, да, бо чотири цілих відняти дві цілих можемо, окей, да, але в чотири цілих немає дробової частини. Немає, від нуля ми не можемо відняти п'ять дев'ятих. Треба зробити дробову частину у цілого числа. Ми четвірку кажемо, що це три додати один і віднімаємо дві цілих п'ять дев'ятих. Що робимо з цією одиницею? Ми з нею робимо дріб з таким же знаменником, як у нашого цього дробу, який будемо віднімати. дев'ять дев'ятих. Одиницю взагалі можемо представити у вигляді будь-якого дробу з будь-яким знаменником, який потрібно, такий і робимо. Да? Тобто чисельник, одна-, знаменник однакові – це одиниця. Значить, три додати одна ціла, це вже ми пишемо, що дев'ять дев'ятих мінус дві цілих п'ять дев'ятих. У ці-, у мішаного числа ми знаємо, що між цілою частиною дробовою стоїть знак плюс, тому це наші три цілих дев'ять дев'ятих відняти дві цілих п'ять дев'ятих. Гарно вже віднімається, три відняти два – одна ціла, дев'ять відняти п'ять – чотири дев'ятих. Ще спробуємо таку ж саму схемку, да, як відняти від цілого числа. Тобто позичаємо ніби у вісімки одиницю, тобто вже буде сім цілих. Одиницю ми ось цю представляємо у вигляді дробу зі знаменником вісім, да, мені потрібно, тобто вісім восьмих. Було вісім, стало сім цілих вісім восьмих, бо вісім восьмих – це один, один плюс сім – вісім. Так, мінус три цілих сім восьмих. Тут же теж у нас все гарно виходить. сім відняти три – чотири цілих, вісім мінус сім – одна восьма. Так, попробуємо мішані числа віднімати. Віднімаємо від цілої частини цілу частину, від дробової дробову частину, да, бо вже тут дробова є. Але знову ж таки, що ми бачимо? Різні знаменники. Треба зробити однакові. п'ять, десять. Спільний знаменник десять, да, бо десять ділиться і на п'ять, і на десять. Так, десять поділити на п'ять, тут домножимо тільки на два. дев'ять цілих, два на чотири, вісім десятих, мінус п'ять цілих три десятих ми не трогали, да, тому записали без змін. дев'ять відняти п'ять, чотири, вісім відняти три, п'ять десятих. Скоротим п'ять десятих, скоротний дріб на п'ять скоротим. п'ять поділити на п'ять – один, десять поділити на п'ять – два. чотири цілих одна друга. Ще одненьке давай спробуємо. сім цілих п'ять шостих відняти сім цілих сім дванадцятих. Так, дорівнює. Робимо спільний знаменник. Для шість і дванадцять спільний знаменник у нас дванадцять. Так, сюди домножимо на два, сюди на один, да, або взагалі нічого не пишемо. Домножимо сім.
два на п'ять – десять дванадцятих. Новий дріб став, так? Мінус сім цілих сім дванадцятих. Так, ціла частина від цілої нуль цілих, все, нема цілої частинки, десять відняти сім – три дванадцятих. Дріб скоротний. Скоротимо на три. Тут один, тут чотири. Тобто одна четверта.